Малювання "Морські мешканці". Дітки, сьогодні ми з вами вирушаємо в морську подорож. Ось яке море, без кінця і краю, на піщаний берег хвилі набігають, перестане вітер на море гнівитись, стане видно, хто там вирішив таїтись. Що росте на дні морському? Трава, водорості. А які вони? Якого кольору? Довгі, вузькі, широкі, зелені або коричневі. А ви знаєте, хто мешкає у морі? Відгадайте загадки. Хижак на риб полює, де кров лише почує, за мить вже там вона і для людей страшна. Акула. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій кит. У морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти. Медуза. Ця тварина добре дуже. Познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей рятує, виринає із глибин щирий помічник дельфін. Молодці! Пропоную вам, малята, намалювати мешканців моря. Успіхів вам! У вас все чудово виходить. Ви молодці. Чекаю на ваші фото. Дякую за увагу. До зустрічі!